У Рівному чоловік хотів вкрасти джинси. Коштували брендові штани чотириста гривень, а у кишені у рівнянина було лише тридцять дві гривні. Чоловік прийшов до одного з торгових центрів міста, завітав у бутік, де продавали джинси. Декілька поміряв, втім нічого не вибрав.
Я йому дала тільки двоє штанів, і він повернув їх обоє. Говорив, що вибачте, що на мене нічого не підійшло, так як на нього все було велике.
Як виявилося, джинси, які рівнянину найбільше сподобались, він ретельно заховав собі під кофту і частково запхав у штани.
Куртка була розстібнута, не було видно, що в нього там щось є лишнє. Поспішати з відділу він не поспішав. Він відходив і посміявся, пожартував.
Продавець крадіжку не помітила, а от охоронцям торгового закладу чоловік здався підозрілим. Після обшуку вони й виявили вкрадений товар.
Отримав сигнал тривога на охороняємий об'єкт від чергового П Ц С, після чого наряд прибув на місце виклику та було встановлено, що невідома особа спробувала вчинити крадіжку штанів, джинсів. Після чого дану особу було на місці затримано і доставлено в міський відділ М В С.
Проти чоловіка порушено кримінальну справу. Тепер за бажання гарно та ще й безкоштовно вдягатися він нестиме відповідальність.